I really like it. Yes, I really like it. Baby, I
Вітаю! В ефірі програма «Dokladno» та я її ведуча Олена Скринник. Ми знаходимося в клубі Державного міжнародного аеропорту «Бориспіль», де зараз розпочинається міський конкурс КВК.
21 лютого відбувся міський профорієнтаційний змагально-мотиваційний КВК серед учнівських команд. 8 шкіл змагались за право називатися кращими. Захід проводився для того, щоб кожен школяр міг обрати собі професію.
Вчишся у школі, бо думаєш, треба, так кажуть батьки, а їм зірки із неба.
Проходять роки, час стрілою злітає, і ось роздоріжжя, що нас зустрічає.
Серйозні розмови від мами і тата, яку ж професію тобі обрати?
Не маєш ти права на хибну сторінку, тому просто вчись і не зробиш помилку.
Бо школа обрати завжди допоможе, кому і куди, хто ще зможе, не зможе.
Професія – це не просто розвага, твоя допомога, підтримка, повага.
Сьогоднішнє свято проілюструє, що в жодній професії люд не сумує.
Наша команда всіх фактів дослідила, що кожній професії велич та сила.
У місті Бориспіль професії доволі, і небо як дім наш за присудом долі.
Тож знову гостинно усіх вас зустрічає.
Вас пригостити
кавою і чаєм, бо нашій команді притаманна турбота.
Тому що в Борисполі найгостинніші повітряні ворота!
Судили команди представники культури та освіти, серед яких і начальник міського центру зайнятості, яка й була ініціатором змагання. Розпочали за установленою традицією клубу веселих та кмітливих з візитки.
О, безліміт підкорить світ, цілий світ.
Безлім, безліміт, безлім, безліміт, безлім, безліміт, безлім. Безлім, безліміт, безлім, безліміт, безлім, безліміт, безлім. Команда безліміт вітає вас. Ми покажемо всім справжній клас. Наш літак прямує до висот. Готуйтесь до повітряних пригод. Летимо, небо летимо. Здійснимо, всі мрії здійснимо. Підкорим цілий світ, режимний безліміт, на нас чекає висот.
Політ розпочинає, небо поринає, швидкий, як вітер наш літак. Безліміт підходить світ, цілий світ. Всіх запрошує політ, наш політ. Безліміт, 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 безліміт.
Спитаю мами чи у тата, які професії у них. Професій в світі є чимало, сповна їх вистачить на всіх.
Та є одна з-поміж професій, якої вчаться всі в житті. Вона для кожного найперша, якої набудеш ти.
Учитель, лікар чи географ, професор, слюсар чи кресляр. Всі називають головною одну професію. Школяр!
Друзі, ну подивіться, на кого ви стали схожі за ці 10 літ. Влад, ти вспомни, який ти пройшов у перший клас. Мордяка, пузяка, а щас. І нема на що подивитись. Маша, очі б мої не бачили, чого ти знову прийшла не накрашена? Каріна, я не пойму, де пафос, де все-все. Влад, вуса під носом треба не накручувати, а вищупувати, щоб не росли, як у таракана.
Єгоров, короче.
Та куди вже коротше? Я придумав, що нам робити.
І що?
Ми створимо банду.
Яку ще банду?
Ой, команду.
Вас вітає команда Тета-Т. А чому ви як дурні по зросту стали? Поміняйте щось.
Шановні глядачі, просимо прибрати усі важкі предмети від себе. Зараз виступатиме міністр фінансів з приводу підвищення цін.
Через підвищення цін в Україні на проїзд тепер навіть діти.
Вчора на пішохідному переході було збито дівчину. Останні її слова були:
Вау, яка тачка! Беха як шоста!
Добрий день, вас вітає команда КВН Коко Джамбо.
Мы всегда в игре.
Отже, починаємо знайомитись. Знайомтесь, це Саша. Саша дуже полюбляє сюрпризи. Але з появою апарату УЗІ в світі з'явилося набагато менше сюрпризів. Отже, на УЗІ. Вітаю, у вас буде хлопчик!
Блін!
А ну, а що ви хотіли?
Я хотіла просто класно погулять.
А знайомтесь, це Андрій та Дмитро, справжні хлопці, козаки.
Це я тут справжній козак.
Хто ти? Та який з тебе козак? Тебе навіть оселедця немає.
А от ми навіть людей рятуємо.
Я не зрозуміла, чому це ти мене глядачам не представляєш?
Насть, ну а що ти вмієш?
Ну, запам'ятай слово ковдра.
А, ну, запам'ятав.
А ти, Андрій, запам'ятай слово яблуко.
Ну, запам'ятав.
Ось, бачите, я змушую людей робити зовсім безглузді речі.
Знайомтесь, це Артем. Артем — капітан нашої команди. Артем вміє все. Тож дивимось, Артем на будівництві.
Валера! Кинь кирпича! Кирпича, кинь! Та не Кузьміча, кирпича! А дякуємо, з вами була команда КВН Коко Джамбо. Завзяті хлопці, гарні дівчата і козак.
Срібний призер нашого топу – професія бабулька-брокер.
Итак, третий, самый ценный лот нашего аукциона. Трехкомнатная квартира в центре Киева. Делаем ваши ставки. Бабусю, ну які ставки? Ми ж тебе любимо! Бабуся, ми ж тебе любимо. Раз. Михайло.
Ходімо, я вам покажу далі сам стадіон.
Михалыч, не успіваем. Уже Шакіра на сцені зич. Уже Шакіра? Я як, нормальний, да? Зови Шакіру!
Наступний конкурс став бліц-турнір, що складався з кількох раундів. В ньому брали участь капітани команд. Вони жартували над різними професіями.
Водій маршрутки. Доволі така універсальна професія. Може одночасно говорити по телефону, курити, передавати здачу, керувати автобусом, складати кубік Рубік і ще лузати насіння.
Водій маршрутки, який випадково виїхав на трасу Формули-1, виграв гонку, навіть встигнувши підібрати двох пасажирів.
Трьохрічний син водія маршрутки завчасно, голосно і ясно попереджає батька, що хоче в туалет.
Водії маршруток страйкують під Кабміном. Вони ну таки вимагають, щоб встановили купюри номіналом в 2,50 і 8,50 гривень.
Звичайна фраза водія маршрутки. Не хлопай дверима, хлопнув ти, хлопнули тебе.
Який же водій не любить швидкої їзди? Жартували даїшники, перераховуючи усі гроші.
Официант, почему мой тарелка мокрый? Это ваш суп, сэр?
В ресторані студент замовляє: дайте мені стакан води і буханку хліба. І це все. Ех, гуляти так гуляти, відро води і дві буханки хліба.
Офіціант сушия в Донбасі добуває вугілля палочками.
Офіціанте, а можна трішки піджарити це курча? А воно що, не прожарене? Ну я не знаю, воно мене салат їсть.
Двірник, який все життя пропрацював офіціантом, ходить з розносом і міняє смітники.
Наші офіціанти настільки сурові, що вони не носять тарілки, а запускають їх як бумеранг.
Офіціант, офіціант, чому у мене в супі гудзик? А ви що, хотіли, щоб там було ціле пальто?
Команди готувались заздалегідь, шили костюми, відточували танцювальні вокальні номери та знаходили оригінальні назви для команд.
Ну, А ще нам подобаються корови, красиві корови.
Ми любимо шоколад. Мілка!
Я в майбутньому мріяв стати артистом ритуальних послуг.
Бідний Йорик.
Демонстратор класичних поз.
Поз? Звучить красиво.
А я мріяв стати дояром.
Дояр — це не я.
Заливальник голосових зв'язок.
Ага, знаю я таких заливальників, особливо по суботах, в бархаті.
Найважчим та найдовшим був конкурс «Домашні завдання». Усі професії важливі, зізнаються учасники. Команди мали підготувати дотепні виступи до 10 хвилин та показати якомога більше професій з різних боків.
3 дні.
Достатньо довго ми упорно трудились і ви побачили результат.
Забудьте про невдачі, нерви, сили бережіть. Для усіх одна задача – КВН цей пережить.
А якщо серйозно?
Гарний настрій дарувати.
Журі наше здивувати і професію обрать!
Професійно підходили команди і до вибору учасників. Команда «Коко Джамбо» гімназії «Перспектива» теж відповідально підійшли до цього питання.
Такий склад, тому що ми...
Сплав молодості й досвіду.
Ось так наші!
Бо ми Коко Джамбо!
А маркетинг в Україні розвивається дуже швидкими темпами, тож дивимось.
Вольво казка зі Швеції.
Шевроле, легенда з Америки!
Мопед Карпати! Анекдот з України! Артем, ти куди?
Туалет.
А автомат навіщо?
А ти бачив, що робиться під ободком унітазу? А ви проглянули мініатюру «Безкоштовний вхід на бархат в п'ятницю».
Обрати переможця в міському конкурсі КВК «Обери майбутнє» було досить складно. Всі учасники добре підготувались.
Переможець сьогоднішнього конкурсу поїде на обласне змагання.
В подарунок команди отримали торти та піци. Опісля довгої наради суддівська команда все ж обрала лідера. Кубок отримала команда школи номер 6 без ГМО.
Так. Хлопчику, а як твою маму звати?
Катя.
Катя, Катя, це вже зацепка. Що там Катя, Катя? Угу. Хлопчику, ти мене впізнаєш? А може так? Папа, ходім, мама зачекалась. 2 тижні у нас було на репетиції, на прогонку номерів усіх.
Збиралися неділя, субота, до самого вечора.
Тут треба ж не було гуляти, а ми репетиції.
Всі гуртом і дружно. І ми перемогли.
Саме так весело та оригінально команди представили свої майбутні професії.